Так, всім доброго дня. Заїхав до нас такий вон рацер швейцарський, алюмінієва рама, 28 колеса. Бачу, рама десь XL. То метр 75, метр 90 на ріст. Резина на ньому добре стоїть. Ззаді у нас тут трещотка, да? Шимановська, раз. 8. 8 на 3, 24 передачі. То такий, бачу, бідненький бюджетик. Вилочка амортизована. Монетки шимановські. Передня резина теж нормальна. Тормоза вібрейк, з тої сторони рама, бачите. Комплектація бідна, але ну і ціна буде відповідно маленька. Комусь буде цікаво, пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, або TikTok, або Instagram Ігор Бжик.